Обирати професію своєї мрії доволі важке завдання, особливо для молоді, яка лише почала підійматися сходинками до свого блискучого майбутнього. Саме тому молодіжний парламент Кременчука в рамках програми «Про професію мого свідомого майбутнього» допомагає підліткам обирати для себе життєвий шлях. Молодь спробувала себе і в журналістиці, і в поліції, і в видавництві, і в освоєнні бізнесу, косметології та навіть психології. Єлизавета з дитинства мріяла стати поліцейською, тому, долучившись до програми «Про професію», вирішила скористатися можливістю та більше дізнатися про роботу правоохоронців.
Я ще з десяти років мрію стати поліцейською. Ну, бо я дивилася усілякі фільми, серіали, і мені дуже подобається ваша діяльність, тому я вибрала в майбутньому стати поліцейською. Я дуже дякую молодіжному парламенту Кременчука, що зробили такий проєкт, в якому можна зрозуміти, яку саме професію хочеш, або ж більше дізнатися про ту, яку вже вибрав.
Школярі дізналися багато нового про різні професійні сфери. Євгенія побувала в типографії «Бананза» та у меблевому магазині, аби більше дізнатися про роботу її мрії – дизайнера.
Я пришла на стажировку в типографию «Бонанза», чтобы попробовать себя в профессии дизайнера и рассмотреть это как будущую кандидатуру. Я была в мебельном магазине «Рамис», там мне рассказывали, каково быть дизайнером, э, как, какие программы использовать для того, чтобы создавать комнату, макет. Э, Рассказывали про свой опыт жизни и, в принципе, очень хорошо и тепло меня встретили.
Катерина дізналася чимало про професію програміста.
У рамках програми «Про професію» я обрала стажуватися на програміста, і тут мені допомагають професіонали дізнатися більше про цю працю, взагалі дізнатися мені, чи це дійсно моє.
Роккава завжди радо підтримує будь-які ініціативи, особливо коли це стосується молоді. Саме тому в рамках програми підлітки побували в одному з закладів мережі та дізналися про його роботу та бізнес загалом від власника мережі Олександра Ющенка.
Традиційно мережа кав'ярень «Роккава» доєднується до заходів, які проводяться молодіжним парламентом, і ми беремо участь в зустрічах з молодими людьми, розповідаємо про наші напрямки діяльності, про наші експертизу, про наші професійні особливості діяльності нашого бізнесу, нашого підприємництва.
Про роботу у сфері краси учасникам програми розповіла власниця салону «Еліс» Аліса Казанчева. Бізнесвумен поділилася своїм досвідом та познайомила підлітків зі сферою послуг.
Я зустрілася з молоддю, я поділилася своєю історією, історією народження цього міста, як я до цього прийшла, з чого починала. Також я розказала про професії, надіюсь, чимось допомогла у виборі. Ось побачила багато молодих, зацікавлених очей. Гадаю, що М, В них ще все попереду, все вийде.
Про професію мого свідомого майбутнього — програма, яка дійсно допомагає підліткам поринути у дорослий світ та обрати для себе шлях успішної людини. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.